У Дніпрі готуються до національного мультипредметного тесту. Його проходитимуть абітурієнти, які планують вступити до вишів. Одинадцятикласниця Єва розповідає, складатиме іспити з 4 предметів. Найбільше, каже, хвилюється, аби тесту не завадила тривога, адже це ризик потрапити на додаткову сесію.
Я буду почуватися, напевно, зручніше, якщо це буде укриття, я буду там здавати. Це і безпечніше там для батьків, для нас, ми не будемо хвилюватися, і у нас буде вдосталь часу.
Цього року через безпекову ситуацію усі випускники шкіл на Дніпропетровщині складатимуть НМТ в укриттях, каже директорка регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Для цього у регіоні обладнають близько 50 пунктів тестування.
Не потрібен додатковий час ані на переривання, ані на технічні процедури, ані на можливість, ну, скажімо, нервувати. Тому діти будуть писати в сховищах.
Приміщення для тестування в укриттях шкіл вже готують, розповідає фахівчиня міського управління освіти Олена Сокур. Усі сховища, каже, матимуть генератори та вбиральні.
Обрано 10 закладів, в яких будуть створені тимчасові екзаменаційні центри. Наразі триває робота щодо облаштування, додаткове освітлення, розетки, додатковий інтернет.
Цьогоріч основна сесія НМТ проходитиме з 14 травня до 25 червня. У травні тест складатимуть випускники минулих років, у червні – школярі. Дату та місце проведення кожен зареєстрований зможе дізнатися до 8 травня в особистому кабінеті. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.